Клас! Сьогодні двадцять четверте грудня.
А я не бачу.
Така краса!
Я не бачу.
Зараз, зараз, зараз. Як гарно, справжня казочка. А ось на парковці якісь сліди якогось кота чи що. Клас, дерева всі в снігу. Яка краса!
Ще не буде.
Вітаємо всіх з прийдешнім святом Різдва Христового.
Я буду.
Дорогі мої підписники, хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Від щирого серця хочу вам побажати міцного здоров'я, тому що здоров'я за гроші не купиш. Коли воно пропадає, одразу розумієш, яке воно вартісне, ціннісне, і що проміняв би будь-що зараз в цей момент, аби лише воно було. Хочу побажати, звичайно ж, затишку у вашому домі, щоб у вас все лагодилося між рідними та близькими, щоб всі конфлікти були закриті в старому, в старому році, і в новий рік ви пішли уже дружні, злагоджені, щоб було благополуччя, щоб була удача, щоб прийшла нарешті впевненість у завтрашньому дні, щоб всі ваші рідні, котрі на війні, повернулися додому цілими і неушкодженими, щоб нарешті закінчилася війна. Це найбільш вагоме побажання. Я дякую всім, хто підтримував мене протягом цього року. Мені дуже приємно за всі ваші добрі слова і побажання. Нехай сторицею до вас повернеться добро, яке ви зичите мені. Мені дуже приємно, що у мене така надзвичайна аудиторія, люди з відкритим добрим серцем. Хай у кожного в домі станеться справжнє диво, чудо, якого так усі чекають. Ну і, звичайно ж, бажаю удачі, достатку, щоб у кожного на столі було все, що вони лише побажають, щоб не довелося рахувати копійки, щоб нарешті наша держава розквітла і ми разом з нею. Дуже цього прагну і бажаю кожному. Дякую всім, хто був зі мною, ще раз повторюся. Зустрінемося вже у новому дві тисячі двадцять шостому році. Ну а ми будемо далі святкувати Різдво. Покажу вам деякі кадри. І ще раз найкращі побажання мирного неба всім нам.
Давайте подякуємо Богу за цю їжу, за те, що Він сьогодні народився і врятував весь світ. За наших воїнів подякуємо, які бережуть наш спокій і мир. Попросимо у нього миру найближчим часом і спасіння, здоров'я міцного, і щоб всі були щасливі. Це Орестик показує свій подаруночок. У нього такий от вертоліт. Класний, дуже йому подобається. Вмикай кнопочку. Це пожежний вертоліт. Тут відкриваються двері в нього з обох боків. Ззаду ще вантажне відділення, він туди кладе різні машини. І ну, ось ці лопасті, вони складаються.
Дуже гарненько крутяться, тільки зараз він ручку поклав. Наступне показує Лада. Лада дуже хотіла пупса, і ми їй купили пупса. Причому пупс повністю текстильний. Ось. Всередині геть м'якесеньке-м'якесеньке. Ось. І це змінний одяг. Е, оригінальний одяг був ось такий от комбінезон. Доня, туди на темне поклади, бо так не видно. Комбінезон, кофта і шап- шапочка. Ну, коротше, пупсик, і ще й він, до речі, говорить, ця штука вкладиш. Коротше, та вкладиш отой всередині в кишенці вкладається. Ось, і дитина, типу, як регоче, там така прикольна лялька. Ось, але якось я взяла і <laughs> випадково голову видірнула. Ну, бо вона геть текстильна, там зав'язується. І Мирону ось такий от конструктор, гоночна машина. Він же його зібрав. Ось така от гоночна машина класна. Мирону дуже подобається. Подобається? Всім привіт! Сьогодні вечір двадцять п'ятого числа, всі вже полягали спати, я сиджу, монтую відео, навіть собі на пам'ять, бо дуже класні кадри вийшли. Хотіла розказати, як ми почуваємося, бо хто захворів на грип А, мабуть, очікує якогось, е, ну, якоїсь розв'язки, щоб бути готовим, то хочу вам сказати, що я захворіла пізніше за всіх, і у мене був і кашель, і зараз е, просто ускладнення на ніс, я майже не дихаю. Сьогодні мала два уроки, боже, я ледь їх провела, чесно вам кажу, просто дуже важко дихати, це жах.
Сьогодні дуже класно до нас прийшли колядники колядувати просто. Настільки це приємно, впускайте. Вони співали одну і ту саму пісню, ну, це різні діти були, спочатку двоє дівчат, потім двоє хлопчиків, але це настільки приємно, боже, мої діти стали їм підспівувати, коротше, надзвичайно приємно. Бо ми ж за ці два дні наслухались колядок, і вони вже їх на пам'ять повчили. Дуже гарні зараз колядки, просто неймовірні. У мене таке, знаєте, ожило бажання зберегти наші українські традиції, причому, ну, от саме наші українські традиції. Не знаю, як це пояснити. Те, що з-за кордону приходить, воно теж класно і добре, але своє також потрібно берегти. Буду старатися. На жаль, цьогоріч здоров'я підкачало під Різдво і під Новий рік, але тим не менше. Зараз лежу, що ще бік лівий простудила. Не знаю. У нас, до речі, сніг оце випав, така гарна погода, вже прошу Бога, щоб швидше виздоровіти і дітей повести на цей сніжок, хоча б, щоб вони його побачили з цим глобальним потеплінням. Не дуже його можна і зустріти <laughs> вже в Україні. Але все ж таки. Сподіваюся, що у вас свята також пройшли мирно, гарно і добре. Бажаю всім вам тільки найкращих сімейних вечорів з вашими рідними і близькими, щоб вони повернулися до вас, хто окремо один від одного, ось, щоб воз'єдналися сім'ї, щоб всі наші військові повернулися додому цілими, здоровими і неушкодженими. Це дуже-дуже важливо. За це перше просимо Бога. Вечір у нас пройшов дуже класно. І день, хоча я сьогодні скажу так, я вдень заснула, як мала дитина. Діти якийсь мультик дивились різдвяний, а я собі лягла і давай спати, і, і десь годинку проспала. Потім ми разом позвонили, у чоловіка брата сьогодні день народження, то ми дзвонили в Америку. Ну, вже пізно ввечері, ось зараз буквально, бо різниця в часі десять чи скільки там годин. Привітали його. Потім я дзвонила бабусі, потім свекрам, всім з відео, звісно, щоб дітей побачили. Щастя воно, коли, коли ти відчуваєш себе дитиною, коли в тебе є батьки. Цінуйте своїх бабусі, дідусів, батьків, якими б не були вони дорослими чи старими. Бо коли їх не стає, то розумієш, що ти вже той дорослий в сім'ї і все. От. Коротше, Печально, що ця така різниця у відстані є, велика відстань між нами. Хотілося б вживу побачитися з рідними і близькими. Але тим не менше, я дякую Богу і так за цей рік. Він був хороший. Попри значні труднощі, він все рівно був хороший. Треба за все дякувати. Ось. Е, ну, на зараз я вже буду закінчувати це відео. Побажаю всім вам спокійних свят. Мабуть, зустрінемось після Нового року, бо, чесно, я хочу <laughs> відпочити. Тому всіх з прийдешніми святами, з Новим роком!